Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття – конструкція there is, there are, there was, there were. Починаємо ми з теперішнього часу. Ми вживаємо цю конструкцію, коли говоримо про те, що щось існує. When something exists. Наприклад, there is a lot of noise. Є багато шуму, багато галасу. Ось зараз тут або десь недалечко ми чуємо галас. Також ми вживаємо цю конструкцію, коли говоримо про те, що щось десь знаходиться або хтось десь знаходиться. There is a good restaurant at the end of the street. У кінці вулиці є гарний ресторан. There are some keys in that box. У тій коробці є декілька ключів. Зверніть увагу на те, що речення, які починаються з there is, there are, ми перекладаємо з кінця. Шукаємо кінець, який відповідає на питання де. У цьому реченні це у кінці вулиці, у цьому реченні це у коробці. І потім йдемо спочатку. У кінці вулиці, почали з кінця, є гарний ресторан. У тій коробці, почали ми з кінця, є декілька ключів. Далі ми також вживаємо цю конструкцію, коли щось відбувається. Something happens. There is a concert tonight. Сьогодні ввечері буде концерт. There are a lot of storms in summer. Влітку буває багато штормів. Шторм або гроза, і так, і так буде правильно. Далі, як ми вживаємо a, some та any у цій конструкції? А вживаємо ми їх так само, як я вас навчала на минулому занятті. A або an ми вживаємо зі злічуваними іменниками у однині, у плюсах, у мінусах і у питаннях. There is a person in the room. У кімнаті є людина. Людина одна, ми її можемо порахувати, тому ми вживаємо a. Some ми вживаємо в плюсах зі злічуваними іменниками у множині та з незлічуваними іменниками. There are some cars outside. На дворі є декілька машин. Машини множина, тому вживаємо some. І це плюсик. There is some milk in the jug. У кувшині або у глечику є молоко. Молоко порахувати ми не можемо, тому ми вживаємо some. Далі мінуси і питання ми утворюємо зі словом any. There aren't any cars outside. На дворі немає машин.
There isn't any milk in the jug. У глечику немає молока. Тобто E N – це плюси, мінуси і питання зі злічуваними іменниками у однині. Some – це плюси зі злічуваними іменниками у множині, countable plural, і з незлічуваними іменниками. Any – це також злічувані іменники у однині і незлічувані іменники, але у мінусах і питаннях. Далі, це я вам вже пояснила. Ну, давайте ще раз глянемо декілька е, зразків. There is a new teacher in the school. У школі є новий вчитель. Вчитель один, тому ми вживаємо a. There are some problems that we need to solve. Є декілька питань, точніше проблем, які нам потрібно вирішити. Е, яка різниця між дієсловами solve та decide? Вони обидва перекладаються як вирішувати. Decide – ми вирішуємо щось зробити. Solve – ми щось розв'язуємо. Наприклад, solve the problem – вирішити проблему, розв'язати проблему. Solve the puzzle, solve the mystery – розв'язати якусь загадку. Decide to go on holiday – вирішити поїхати у відпустку. Decide to start learning English – вирішити навчати, вивчати англійську. Solve – це розв'язувати щось, decide – це вирішувати щось робити. Також ми decide можемо вживати, коли ми кажемо, наприклад, вони вже вирішили стосовно ім'я своєї дитини. They decided on the name for their child. Decide on – вирішити стосо-, щось стосовно чогось. Також у цьому випадку ми вживаємо decide, але не solve. Solve – це розв'язати щось. Далі, як нам вирішити, вживати нам there is чи вживати there are? Дивимося на речення. In the room there is a bed, a wardrobe and two chairs. У кімнаті є ліжко, шафа для одягу та два стільці. Багато предметів є, але ми чомусь вживаємо there is. Пам'ятаємо, що there is ми вживаємо для однини, а there are для множини. Але тут багато всього. Для того, щоб вирішити, що вживати is або are, ми повинні глянути на перше слово після нього. У нас перше слово іде в однині – a bed, тому ми вживаємо is. Якби тут стояло two chairs, два стільці, ми би сказали there are two chairs, a bed and a wardrobe. Тобто узгоджуємо is та are по першому слову, яке стоїть після них.
Далі табличка. Різниця між there is, there are, there was, there were. Ну, якщо мислити логічно, то is, are – це теперішній час, а was, were – це минулий час. У теперішньому часі ми можемо сказати there is, можемо скорочено сказати there's. There are вживається тільки у повній формі. У минулому часі існує тільки повна форма. There was, there were. Ми не скорочуємо was і were у past simple. Далі мінуси. There is not, there isn't. There are not, there aren't. У мінусі існує як повна, так і скорочена форма. І те ж саме працює і для was, were у мінусі. There was not, there wasn't. There were not, there weren't. Питання починаємо з is, are. Is there, are there. І в past також was there, were there. А вживання таке ж саме. Всі ті ситуації, що були для there is, there are, тільки вони вже у минулому. Короткі відповіді. Yes, there is. No, there isn't. Або there is not. Повна форма. Yes, there are. No, there are not. Або no, there aren't. Також повна і скорочена форма. Минулий. Yes, there was. Yes, there were. No, there was not. No, there wasn't. No, there were not. No, there weren't. Порівнюємо речення. There is a car in the street. There was a car in the street. На вулиці є машина. На вулиці була машина. Теперішній час, минулий час. There are some cars in the street. There were some cars in the street. На вулиці є машини, теперішній час. На вулиці були машини, минулий час. Про скорочену форму я вам вже розповіла. Можемо переходити до виконання вправи. Переходимо. І тут у нас з вами цілий текст. Завдання. Заповніть, доповніть бесіду нижче за допомогою there's, there are, there isn't, there aren't. Is there, are there. Використовуйте скорочені форми, де це можливо. Значить, будемо, де можливо, тільки скорочені форми використовувати, інакше у нас не зарахують відповідь. Philip, good morning. Доброго ранку. Can you give me some information about the house in Saint Patrick Street? Чи не могли б ви мені надати деяку інформацію про будинок на вулиці Святого Патріка?
Real estate agent. Агент по нерухомості відповідає. Якщо не помиляюся, ми його ріелтор називаємо. Yes, of course. Так, звичайно. It's a very nice big apartment. Угу. І тут вже пішла Америка. Це дуже гарна велика квартира. Apartment – це Америка, flat – Британія. Перекладається як квартира. Three bedrooms – є три спальні. Значить, це в нас множина. Ми зараз говоримо про теперішній час, а у нас тут минулого і немає. Угу, добре. Значить, у теперішньому часі є три спальні, звучить як there are. Пам'ятаємо, що скороченої форми для there are не існує, тому пишемо повну. Філіп продовжує. A bathroom in each bedroom. Чи є ванна кімната у кожній спальні? A bathroom – однина. Це у нас питання. Тут нам підходить there is, а у питанні ми міняємо їх місцями. Запитуємо, is there a bathroom in each bedroom? Чи є ванна кімната у кожній спальні? Далі агент продовжує no. Немає. Значить, no. Питали ми за допомогою is, тому і у відповіді буде is. В мінусі це звучить наступним чином. No, there isn't. Пишемо скорочено, тому що скорочена форма існує для коротких відповідей. No, there isn't. Не забагато я... Ох, я не туди написала. Так, так, так. Is there? No, there isn't. Є. The main bedroom has got a bathroom, but any bathrooms in the other two bedrooms. Головна спальня має ванну кімнату, але немає спаль... ванних кімнат у інших двох спальнях. Так, але немає. Ми розуміємо, що немає, тому що but – це протиставлення, any – це у нас мінуси і питання, bathrooms – це множина, тому there aren't. Скорочено. There aren't.
Філіп продовжує. A dining room. Чи є їдальня? Їдальня – це однина, тому is there a dining room? Агент продовжує. Ні, та що це таке? Немає нічого. No, but there is a large living room with a dining area. Ні. Запитували ми is there, тому і у відповіді буде is. No, there isn't. No, there isn't. Так, далі. Any balconies? Чи є балкони? Балкони множина, це в нас are, питання. Are there? Are there any balconies? No. Хм. Питали з А, у відповіді також А. No, there aren't. Нічого я там не намудрувала, намудрувала. Так, there aren't. I am afraid. Боюсь, що немає. And a garage. А є гараж. Британці кажуть garage, американці, якщо не помиляюся, garage. Чи є гараж? Також питання, однина, значить, is there a garage? Yes, нарешті, хоч гараж у них є. Yes. Якщо питали is there, то і у відповіді yes, there is. Пам'ятаємо, що скорочені відповіді позитивні, вони тільки повні. There is, there are, there was, there were. А вже скорочені вони можуть, точніше, негативні, вони можуть бути як повні, так і скорочені. Перевіряємо. Вони що, знущаються? Значить, зараз іще раз пройдемо. Треба вийти повністю звідси. Як я не люблю такі моменти, ви просто не можете собі уявити. Я просто тримаю себе у руках. <laughs> Так, де воно в нас ось? Ну, нічого, зараз заново будемо писати. A very big apartment. There are М, Так, is there a bathroom in each? No, there isn't. Isn't. Так, but uh, there aren't. There aren't. Is there? No, there isn't. There isn't. А, так, е, балкони множина are there. З маленької. Are there? Uh, no, they aren't. And is there? Uh, yes, there is. Все. Все вірно. Ми молодці. десять з десяти. Чудово. Наступна вправа. А що у нас по третій вправі? От третю ви виконаєте самостійно, а другу ми ще виконаємо разом. Значить, ми повинні обрати правильний варіант. There is, there are, it is, they are. Угу, нам навіть дають it is, they are, хоча нам тут це не пояснювали. Добре, я поясню вже по ходу. Перше. In my street, there's, there are, are there a bakery, a supermarket and two restaurants. На моїй вулиці є пекарня або хлібний магазин, супермаркет та два ресторани. Are there відразу відпадає, тому що це у нас для питання така будова А на першому місці, а у нас плюсик, тому ми повинні вирішити, підходить нам is однина чи are. У нас багато місць. Пекарня, супермаркет, два ресторани, але я вам пояснювала, що ми is та are узгоджуємо по слову, яке стоїть після них, по першому слову після них. У даному реченні це a bakery, це однина, тому ми вживаємо there's. Друге, is there a new printer in the office? Чи є новий принтер у офісі? Yes, так. Якщо ми починали речення з is, то і у відповіді має бути is. У нас два варіанти з is. There's скорочений та повний there is. Пам'ятаємо, що у коротких відповідях позитивних yes ми не можемо вживати скорочену форму. Ми вживаємо тільки повну. Тому yes, there is. Третє. When I opened the door, there were, there was, there is a police officer standing in front of me. Коли я відчинив двері, Переді мною стояв поліцейський. Це у нас минулий час, тому що when I opened, opened E D – це минулий час, тому ми, тому ми повинні підбирати також або were, або was у минулому. Поліцейський в нас один, a police officer, тому there was. Там був поліцейський, який стояв переді мною. Четверте. You can go now. Any danger. Ти можеш іти зараз. Немає ніякої небезпеки. Any – це мінус, тому B вже нам не підходить. Небезпека – це незлічуваний іменник, тому ми вживаємо there isn't. П'яте. Any people in the restaurant last night? Чи були люди у ресторані минулої ночі? Last night – це минулий час, тому варіант C вже відпадає. Люди – це множина, вони, тому ми обираємо варіант B. Were there. Наступне шосте. Some money on the table. Є гроші на столі. Це у нас плюс, тому що some. B відпадає, обираємо або is, або are. Гроші – це незлічуваний іменник, тому обираємо is. There's. Сьоме. Many students in class yesterday. Вчора минулий час, тому A відпадає. Many students, students множина, тому обираємо there weren't. Точніше, не було, кажу, було багато, не було багато студентів на уроці вчора. In class – це на уроці. Далі. Are there many restaurants in your neighborhood? А чому не стоїть знак питання? Не розумію. Мабуть, забули поставити. Значить, чи багато ресторанів у тебе по сусідству? Yes, так. Якщо питання починаємо з are, то і у відповіді має бути are. У нас таких два варіанти – B та C. Пам'ятаємо, що у позитивних коротких відповідях ми вживаємо тільки повну форму, тому нам підходить C. There are. Yes, there are. Далі, дев'яте. Milk and cookies in the kitchen. Чи є, точніше тут плюсик, є молоко та печиво у кухні, на кухні? There are, there is, C відпадає, бо тут немає. Знову ж таки, і молоко, і печиво є, тобто багато всього є на кухні, це начебто множина, але ми узгоджуємо is та are по першому слову після них. Перше слово буде milk, це незлічуваний іменник, а незлічуваний іменник вживається з is. Тому правильна відповідь B. There is milk and cookies in the kitchen.
десять. Останнє. A question in the exam that I couldn't answer. На іспиті було питання, на яке я не зміг дати відповідь. Couldn't – не зміг дати відповідь. Це минулий час, тому нам підходить або B, або C. Знову ж таки, узгоджуємо по першому слову. A question – це однина, одне питання, а з одниною ми вживаємо was. There was a question. Перевіряємо, сподіваюся, без сюрпризів неприємних. О, чудово, все є. десять з десяти, сто відсотків. Наступну вправу ви виконаєте самостійно. Що ви маєте у ній зробити? А ви маєте вставити або there is, there are, або there was, there were. Доповніть речення, м, використовуючи плюсики, мінуси та питання е, за допомогою конструкції there плюс be у теперішньому та минулому часі. Ну, тобто there is, there are, there was, there were. Все те, що ми робили. Думаю, що я для вас доступно все це пояснила, і це не викличе у вас сильних труднощів. На цьому я з вами прощаюся. Побачимося, точніше почуємося на наступному занятті, де я вам поясню різницю між it та there, між it is та there is. Тому що часто студенти ці моменти плутають. До побачення, до наступного заняття.